Здається, влада взяла курс на остаточне поховання справи Георгія Гонгадзе. На цьому тижні Вища рада юстиції має розглянути скарги на дії судді Мельника, якого називають головним фальсифікатором цієї справи за часів Кучми та Януковича. Нагадаю, саме суддя Мельник вимагав від безпосереднього вбивці Олексія Пукача назвати замовником цього вбивства не Кучму, а Мороза. Вже цього тижня дізнаємося, чи справді президент Порошенко, який на плівках Мельниченка обіцяв Кучмі пожиттєвий захист його інтересів, виведе Мельника з-під удару.
Чекали, чекали і дочекалися. На створення нової з часів Майдану Вищої ради юстиції пішов майже рік. І все для того, щоб нарешті можна було покінчити з суддями-корупціонерами.
Тепер Вища рада юстиції просто має виконати свій конституційний обов'язок і сказати на вихід з речами.
Натомість у ЗМІ де-не-де з'являється інформація. Вища рада юстиції щось зробила, когось запитала, але невже нікого й досі не звільнила? Минуло вже декілька місяців, а вищий орган судової гілки затягує справи резонансних суддів. Замість того, щоб нарешті поставити крапку в безумовно найбільш резонансній справі нового століття – убивстві Гонгадзе, судді досі успішно продовжують замітати сліди.
Саме з метою дотримання процедури розгляду ми, а не з метою затягування, затягування розгляду справи, як думають деякі особи, ми цю процедуру витримуємо.
Суддею, який продовжить розгляд справи Гонгадзе, спочатку призначають людину далеко не з кришталевою репутацією – Степана Гладія. Потім ще й заява голови апеляційного суду Києва Антона Чернушенка про судову політику президента.
Коли мене по цій справі в черговий раз викликав заступник глави адміністрації пан Філатов і сказав про те, що по цій справі ні в якому разі не потрібно викликати до апеляційного суду міста Києва в якості свідків колишнього президента України Леоніда Даниловича Кучму, а також інших осіб.
А сьогодні справу знову переносять і усіма можливими методами намагаються закрити, а всіх, хто до неї причетний, виправдати. Завтра Вища рада юстиції буде розглядати клопотання щодо перевірки ще одного судді справи Гонгадзе Андрія Мельника. дві тисячі тринадцятого року Печерський райсуд Києва на чолі з одіозним суддею Мельником без зайвих питань засудив досі єдиного фігуранта злочину Олексія Пукача до довічного позбавлення волі, на що, до речі, Пукач чітко відповів.
Вам зрозуміли вирок?
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма нічим будуть замовити.
Саме цього суддю Мельника називають ключовою ланкою у фальсифікаціях резонансних кримінальних справ, які дозволили Кучмі досі залишатися безкарним. Тож побачимо, невже і цього разу Україна таки не почує імена справжніх замовників вбивства Гонгадзе.
Так сталося, що я опинився у самому шлунку української корупції. п'ятнадцять років довкола справи, у якій я причетний бути дієвою особою, набухають страшні і бридкі бактерії прокурорів, суддів та політиків. З певного часу я перестав сподіватися на пам'ять. Занадто довго триває ця справа. Отже, я завів перелік, куди вписую імена, вчинки і докази. Це інформація, яку можливо довести у суді. Зрозуміло, неупередженому.